Я всіх вітаю в новій серії фермерського проходження. Як бачите, я вже докопую кругляк і зараз буду встановлювати землю. Це якесь дуже муторне діло, тому що воно, ну, по-перше, дуже довго, тому що під водою, а по-друге, да. Ну, все ж таки я доробив, і тепер треба засіювати рис. Це, в принципі, не так складно, хоча все одно муторно. Так, першу частину я засіяв, і так воно виглядає зверху, в принципі, непогано, непогано. Тому продовжуємо засіювати і, ну, в принципі, паралельно я роблю такі побудови. Вони, ну, чисто там, не знаю, <laughs> для чого вони точно, просто вони є. Типу будуть складом для рису і для жителів, ну, і будуть жити там жителі, які будуть збирати рис. Ну, це типу, у мене жителів тут не буде, тому що мені їх треба через гору всю перти, а я не хочу. Поки тут рис спіє, я можу сказати те, що, ну, наступна серія буде фінальна. Да. Ну, добре, давайте досіювати рис, і отак от все виглядає зверху. Красота! Нічого більше не сказати. Реально красиво. Ну, добре. Значить, що в нас далі? А далі я хочу зробити деякі будиночки. І, звісно, я багато не зроблю, тому що мені просто не хватить терпіння. Бо я і так будувати не хочу в цьому проходженні, саме в цьому. Бо в інших буду будувати обов'язково. Ну, добре. Значить, ось так будуть виглядати будиночки. Я вже перший побудував. Ну і тут другий. Ну, а щоб їх доповнити, треба зробити. Наприклад, я зроблю огороди. Ну, такі невеличкі. І плюс ось такі огорожі, щоб можна було там зробити. Ну, не пастбище, ну, коротше, загони для ж тварин. В принципі, я провів, значить, бачите, вівць, провів свиней, а я шукав коров, але не знайшов. По всьому острову шукав, реально немає. Ну, добре. Значить, далі у нас. Ну, я хочу все ж таки щось приготувати на останок, щоб трохи побільше відео зробити. Та й тим більше, я ж все ж таки це фермерське проходження, а без готування, я думаю, тут ніяк. Значить, по готуванню, як бачите, я засіяв ці невеличкі городи різними культурами в малих кількостях. Наступне відео я буду великі поля робити. А це мені потрібно для того, щоб зробити якраз якісь приколи. Правда, я все одно багато не зроблю. Мені тупо не вистачає деяких інгредієнтів, які мені потрібно буде вирощувати в дуже немалих масштабах. Ну, якось ось так. Значить, я зробив ось цей прикол і зміг зробити ось такий прикол. Ну, кукурудзяний хліб.
Якось ось так. В принципі, більше мені не вистачає нічого. На все потрібно якісь інші приколи, але тут рецептів тьма тьмуща. Тому в наступній серії я зроблю сади, зроблю теплиці, зроблю деякі поля. Це буде не так муторно, як з рисовим, тому да. Дякую, що дивилися. А з вами був Kaprensha, і це фермерське проходження.